Молоде боярське покоління е, почало трошки зникати. Як ти бачиш зараз, повертаються чи, чи залишаються люди в Боярці, чи, чи ні?
Ти, до речі, підняла одну з таку з найбільших проблем цього міста, і я думаю, що це найбільший стоп, який робить дуже потужний такий якір для розвитку саме нашого міста. Єдина проблема в нашому місті, я не політична, просто я як бізнесмен кажу, бізнесмен, бізнесмен, е, та, це відсутність людей.
Бізнесвумен.
Чому немає ресторану в Боярці адекватно? Хто туди буде ходити? Ну, типу, реально, давайте будемо адекватні, бо люди, ті, хто працюють, вони йдуть вранці в офіс, з офісу повертаються о восьмій, там хочуть вдома повечеряти, все, нема такого.
Мгм.
Це не Київ двіжовий, де в тебе там зустріч в дві години, я пішла там десь кимось пообідала, пішла.
Мгм.
У нас такого немає. Це перше. Друге, ну, нема де жити, я сама живу не в Боярці. Тому мені хочеться двіжового, мені хочеться класний Ж К, да, там, молоде якесь ком'юніті, мені хочеться цю взаємодію, і в нас цього немає. У нас мої всі знайомі з Боярки, там наші однокласники, з паралелі, гімназія, вони живуть де? Крюківщина, Білогородка, Софіївська Борщагівка. Я живу в Софіївській Борщагівці тільки тому, що там просто є де жити.